От от тільки то, що бруківка йде.
Де ті кілки?
Відповідно, дорога має посунутися сюди на нашу прибудинкову цю територію.
Під сам, виходить під сам будинок.
Тобто метрів там на п'ять, так? десять чи скільки?
Ну, подивіться, ну то, то можна порахувати, вони
Це тротуар.
А от де
майже всю
А ось остання.
кілочки.
дорогу займають тільки тою е, цею, м, як воно називається, тою доріжкою.
Бруківку доріжкою.
Ну то дорога відповідно посунеться, я не знаю, скільки там та дорога.
Це під самі вікна майже, ну.
Ну, а потім сніг розчищати, то все оце, ну, я кажу, нам в підвали все буде йти.
Попід самі вікна, то вони вже заїхали куди?
Ми маємо, що маємо. Вони, от бачите, що тоді ск- складали? Ми погодили, ну як ніби ми погодилися, я не знаю, чи ми, як то там було, Оксана?
Ну як було? Вони казали, що займуть територію тої нашої частини.
Вони казали, що вони на метр чи як за- заберуть нашої, та, посунуться сюди на нашу прибудинкову територію.
Посунуться. От тут, де вони насипали щебень.
А ми кажемо, чого ми маємо вам задурно давати? А вони кажуть до нас, то ми вам тоді щось зробимо на площадці. Во в нас є той акт, підписаний цим ем, підрядчиком е, Гач, та, е, що вони от мають е, нам е, зробити от дві пісочниці, металеву сітку тут мають відгородити, то все ми маємо.
Подільником. Ясно.
Тепер е, нічого, ні, нічого нам ніхто, ні, нічого ніхто, як бачите, самі нічого не робить, нічого.
Він поставив на місце. Про... Ні, тоді поставили це.
От є наша заява, що ми писали, куди то ми писали? Е, Смакоузу, то хто такий, не знаю.
М, То ми писали надаву.
На міську раду.
Чекай, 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 дівчина. Ми ще маємо.
Бо тут є одна, і тут є ще от друга.
От вона заява, бачиш? Начальник е, цього Надалу і Лесіву, і також ЖЕКу, бачиш?
Во, бачите, тут є печатки, все є, що ми писали, е, ну, всіх по будинку, так, мешканців збирали підписи.
Підписи мешканців будинку.
Що таке? Ви подивіться, яка нам відповідь прийшла.
Що відповіли в двох словах, так, щоб не читати.
Ну, візьми там цей.
Е, Коли то було в дві тисячі тринадцятому році, десь в мене є е, п'ятого вересня, по-моєму, дата.
Коли була ця ревізія з архітектурного,
Ви дивіться, ця бумажна волокита, я вам кажу, подивіться, е, до нас.